Легкі п'ятдесят, сто, можливо, навіть двісті доларів. Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Сьогодні ми з вами поговоримо саме, як заробити легких двісті-триста доларів з вкладеннями, але за короткий період п'ять-десять днів. Тому перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш Telegram і YouTube канал, там, де ми публікуємо також хороші відеоролики, саме як заробити легкі гроші саме в крипті. Тому підписуйся, і ми беремося до роботи. Що таке launchpad взагалі? Launchpad – це коли ви йдете на концерт і перед концертом купили квиток, коли вони ще ніхто не купив, а ви вже купили. Так само ця штука тут так працює, це launchpad. Я думаю, досить зрозуміло все. Все, що вам потрібно, це закинути на ваш Bybit. Спочатку реєструємо Bybit, потім закидуємо ваші власні кошти п'ятдесят, там, мінімум сто доларів.
Е, питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Мінімум сто доларів саме закидуємо на ваш Bybit. Спочатку зареєстрували Bybit, потім закинули сто доларів і все. Все, що нам потрібно, це, говорю, закинути сто доларів. Знімки балансів вже почались, тому раджу закинути вже сто двадцять доларів, щоб ви отримали один тікет. І саме п'ятого вересня будуть результати, чи вас тікет виграв, чи ви отримали винагороду, чи ні. Ви нічого не втрачаєте, вам все, що потрібно, це лише закинути гроші на баланс і отримати винагороду. Ну, можливо, ви зробите один аккаунт, вас не виграє, я зроблю десять аккаунтів, в мене теж не виграє, в мене друг зробить сто аккаунтів, в нього вийде десять аккаунтів, він заробить тисячу доларів. У нас також були такі кейси, які ми забрали з ста аккаунтів, близько тринадцять аккаунтів вийшло, і там можна з одного аккаунта було забрати саме скільки там, триста доларів мінімум. Ну, триста-чотириста доларів з одного аккаунта саме з лаунчпада. Минулий launchpad це був історія зі ста аккаунтів, нічого не прийшло, то ми наступний launchpad вже почався, ми вже також розкинули гроші, також зараз я вам покажу все, що робити, тому переходимо до комп'ютерної версії. Далі нам потрібно заходити на головну сторінку Bybit, вписуєте в пошук саме е, цей launchpad, зараз воно підсвітлить, е, вписуєте не launchpad, а launchpad, launchpad. І натискаєте на нього. Переводимо собі мову, щоб ви все розуміли. Е, так, у нас є launchpad, все як зрозуміло, один токен буде нуль нуль шість доларів. Ви, коли ваш тікет виграє, у вас на п'ятнадцять доларів купляється е, саме ця монетка. Буде двісті п'ятдесят монеток, якщо я не помиляюся, і все. Ви натискаєте тут «Зафіксувати» ваші сто доларів. Бачите, у вас має бути тут сто-двісті доларів, не менше, і ви отримаєте один тікет. Тут все пишуть, все як для простих е, учасників. Все пишуть. І також є шанс, що ви отримали не один тікет. Якщо отримаєте три тікети, то не треба вже три аккаунти по сто доларів робити, а саме можна зробити один аккаунт, де буде три тікети. Зараз я вам покажу. Потрібно мати віп статус, коли вас дадуть чотири додаткових білети. Ну, звичайно, в мене його немає, але другий е, варіант нам підходить. Набити об'єм на споті мінімум п'ять ка ю ес ді ти, п'ять ка доларів. Все, що потрібно зробити, у вас є тут сто вісімдесят чотири, там, не знаю, сто доларів. Ви отримати ще, торгувати, торгувати зараз, вас перекидає на спотову торгівлю. Ви зараз торгуєте саме там ефір, краще ефіром торгувати, тут вибираєте маржа, тут протягуєте там стрілку і все. І в мене з, бачите, як бачите, в мене зараз на балансі близько сорок сім центів, е, ордер, щось неможливо. Е, зараз я вам покажу, як це зробити. Переказ, ви переказуєте свої кошти з фінансового на єдиний торговий. Давайте перекажемо, щоб ви побачили це, як це робиться. Ось ми переказали. Далі все, що нам потрібно, це е, натиснути маржа. Е, тут також можемо вибрати крос, супер. Е, крос десять, супер. Це з десятим плечем, десять ікс. Якщо я прогорну свою стрілку так, то в мене зразу на тисячу доларів купиться. Ну, звичайно, якщо в мене там сто вісімдесят доларів, то, звичайно, воно бере на тисячу вісімсот. Тільки показує на тисячу двісті, бо е, ну, на тисячу двісті. Нас нічого не інтересує, але, як бачите, все просто зробити. Купили, продали, купили, продали. Тут лімітний ордер, коли ви берете по ціні такі, такі-то, і все. Я думаю, все дуже просто. І ви отримали білети, отримали винагороду. І також ви питали мене в чаті, чому ми не робимо промки, чому я вам не кидаю. Ми зараз заганяємо сто аккаунтів на Bybit, вже загнали. Далі, коли наші гроші будуть тут попрацюють, я скажу результати, які вийшли з launchpad, і я їх закину на O K X також на промку. Лаунчпули не варто заходити, там п'ять доларів, а дві тисячі треба заблокувати. Тому launchpad і різні промки на O K X. Тому, я думаю, відео було цікаве, корисне, і ми зараз робимо саме Bybit, сто аккаунтів, зробили вже, чекаємо результатів. І також потім переходимо до O K X. O K X буде тривати до двадцятого вересня акції, тому не проблема зайти дев'ятнадцятого вересня. Але ми зайдемо швидше, тому дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступному відеоролику. Буде якась активність безплатна, так як і ви голосували в телеграм-каналі.